двадцять сьомого січня пам'ятаємо жертв Голокосту і захищаємо свою спадщину. Не випадково двадцять сьоме січня обрали Міжнародним днем пам'яті жертв Голокосту, адже саме тоді, тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, війська Першого Українського фронту звільнили в'язнів концтабору Аушвіц-Біркенау, одного з найжахливіших символів Голокосту. У цьому місці нацисти позбавили життя мільйони людей, переважно євреїв. Генеральна асамблея ООН дві тисячі п'ятого року проголосила цей день офіційною датою пам'яті, щоб увіковічити загиблих і нагадати людству про необхідність протидії антисемітизму, ненависті та дискримінації. Голокост став одним із найжахливіших злочинів в історії людства, що відбувся в роки Другої світової війни. Загалом було вбито близько шість мільйонів євреїв. Трагедія Голокосту стала символом людської жорстокості та байдужості, яку важливо пам'ятати, аби подібне ніколи не повторювалось. Особливо страшною сторінкою Голокосту в історію країни стали події в Бабиному Яру в Києві. Восени тисяча дев'ятсот сорок першого року нацисти організували там масові розстріли. Упродовж двох днів, двадцять дев'яте — тридцяте вересня, було вбито понад тридцять три тисячі євреїв. Протягом наступних років у Бабиному Яру розстрілювали також ромів, військовополонених, підпільників Організації українських націоналістів, в'язнів Сирецького концтабору та навіть пацієнтів психіатричної лікарні. Загалом тут загинуло майже сто тисяч людей. першого березня дві тисячі двадцять другого, через вісімдесят років після масових розстрілів у Бабиному Яру, російська армія здійснила ракетний обстріл території меморіалу. Це місце, що символізує трагедію Голокосту в Україні, зазнало пошкоджень, викликавши обурення у світі. Того ж року обстріли російських військ пошкодили меморіал Дробицький Яр у Харкові, де під час нацистської окупації було розстріляно десятки тисяч євреїв. Ці дії не лише завдали шкоди історичним пам'яткам, але й стали актом зневаги до пам'яті про жертв минулих трагедій, підкреслюючи важливість захисту історичної спадщини та культурної ідентичності навіть у часи війни.